Вітаю всіх! Сьогодні 15 лютого 2024 року і я пропоную вам щоденний розклад «Бути чи не бути», або так чи ні. На три варіанти або три питання, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант – ні. П'ятірка жезлів перевернута. Можливо, через нечесні методи, що до вас застосовують, або якусь нечесну конкуренцію, інтриги, можуть бути сварки на пустому місці, також можете потрапити на обман або шахраїв. Це проблеми закритого плану, те, що явно ніхто вам не скаже і не натякне. І ще, можливо, у вас виснажлива робота і забирає всю силу. Через перевтому у вас не вистачає енергії, щоб досягти свого бажання. Варто не вступати у боротьбу, бо буде галасу багато, а результату ноль. Економте свої ресурси, більше приділіть увагу своєму відпочинку. Другий варіант. Лицар Пентаклів так. Вам так, особливо, якщо це стосується роботи або фінансів. Ви отримаєте бажане, але не так швидко, як вам хотілося би. Можливі гарні новини, хтось перед вами може виконати обіцянку. Хто планував поїздку на заробітки, вам буде вдача. Можливі довгострокові проекти, але дійте обережні, будьте уважні до всього, що біля вас відбувається. І третій варіант. Також так, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це бажано вам діяти за планом. Можливо, хтось очікував рецидиву старих проблем або неприємностей, готовився захищати себе чи відстоювати свою позицію і правоту. Тож так і дійте. Але проявіть обережність і наполегливість. Урахуйте, що у вашій ситуації є щось приховане. І не поспішайте, орієнтуйтеся за обставинами. До вашої мети залишилось подолати одну сходинку. Тож нагадую всім, що це енергія лише цього дня. І бажаю вам успіху, натхнення і миру.